Привіт, Україно, я довго вагався, я довго писав ці маленькі слова. У тебе вже не один закохався, і в декількох з них вже була булава. Ти дуже красива, моя Україна, своєю красою дивуєш весь світ. Тебе вже давно відібрати хотіли, наразі ж воюють за Крим і за схід. Моя найдорожча, за тебе вмирають, за тебе лягають в холодній землі. Яку ще країну так сильно кохаю? за кого ще роблять речі такі? Країна моя, я молюся до неба, я вірю, що ти ще свого досягнеш, що хлопці ті, що померли за тебе, гордитися будуть тобою без меж. І вибори пройдуть, і стишиться князем. Побачимо, хто вірним лишився тобі. Країна моя, ти найкращого варта. Лише не пропадь, ти потрібна мені.